У Золочівській загальноосвітній школі №2 імені Маркіяна Шашкевича відбулося свято для випускників під назвою "Прощавай школо". На святі були цікаві конкурси для випускників, теплі слова вітань та подяк і прощання зі школою.
Ось і промайнув ще один навчальний рік. Проте я думаю, що кожному учневі буде що згадати, адже цей рік був досить цікавим, інтригуючим та подекуди трагічним для нашої країни. Мабуть, для одинадцятикласників він видався ще важчим, адже їм довелося не лише добре вчитися та готуватися до випускного, а й відстоювати права нашої країни та відстоювати права нашого народу. Говорячи про цих 9 місяців, я не можу не згадати події, які відбулися зимою. Саме ці події війдуть в історію нашої країни. Це справді була зима, що нас змінила. І давайте згадаємо, хто ж розпочав цю хвилю протесту, яка згодом перетворилася в буйний океан. Звичайно, це була молодь, а саме студенти та старшокласники. Я думаю, що кожен з вас взяв активну участь в нашому Золочівському майдані і доклав максимум зусиль, щоб саме до сьогодні ми стали вільними, щоб ми мали свободу, мали своє право вибору. Ми стояли довгих холодних 3 місяці, проте ми досягли того, чого ми прагнули. Проте я хочу сказати вам, що попри все те, дорогі випускники, що ви пережили, я бажаю вам, щоб ви в майбутньому досягали поставленої перед собою мети, щоб ви ніколи не здавалися, щоб ви успішно здали зовнішнє незалежне оцінювання, щоб поступили туди, куди ви хочете, отримали хорошу високооплачувану роботу. Я бажаю вам, щоб ви ніколи не забували рідної школи, не забували вчителів, які дали вам знання, не забували всіх захоплюючих пригод, які з вами траплялися. Я думаю, що саме ці знання допоможуть вам в майбутньому вирішувати дорослі проблеми, і ви будете розумними людьми, які згодом стануть Чимось кращим для нашої країни. Я дякую вам всім і бажаю вам гарно провести сьогоднішній вечір.
Ви вже не будете спішити за парти шкільні, не будете стояти біля дошки, і шкільні олімпіади будуть проходити без вас. Звичайно, що ви залишили прекрасні результати після себе, багато перемог, багато надбань для нашої школи. І, звичайно, що вчителі, які навчали вас протягом навчання у школі, стали для вас рідними. Вам ще зовсім не страшно. Страхи ще ваші позаду. Але я думаю, що ті знання, які ви здобули у школі, ви будете нести скрізь все своє життя. І я хочу розповісти вам такий приклад, що одного разу для скрипаля був дуже відповідальний момент. І ось він вийшов на сцену, почав грати свою мелодію, і йому тріснула струна. Але він не розгубився, він продовжував грати. Знову друга струна розірвалася, але скрипаль навіть і виду не подав, і в залі ніхто не відчув, що й він грає на двох струнах. І так мелодія була зіграна до кінця, всі аплодували йому стоячи. І я хочу, щоб ви у своєму житті також, які б труднощі в вашому житті не зустрічалися, як би вам не важко було по житті, щоб ви завжди йшли з піднятою головою, щоб завжди усміхнені, і завжди все, і люди, які вас оточують, навіть і не бачили, що якась струна обірвалася в вашій душі. Щастя, радості вам, натхнення. І, звичайно, що в першу чергу, перший крок, який ви зробите, це здати зовнішнє незалежне оцінювання. І, звичайно, щоб збулися всі ваші мрії. В добру путь, мої дорогі випускники!
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.